Діяльність Інституту сцинтиляційних матеріалів Національної академії наук України, що продовжується попри постійні обстріли Харкова рашистами, є героїчною сторінкою в історії новітньої України. Очільник інституту, доктор технічних наук Борис Гриньов, вчений зі світовим ім'ям, відомий у наукових колах як потужна, неординарна особистість, підкреслює, що під час війни інститут зберігає свій статус лідера у галузі фізики та приладобудування.
Інститут, він на мапі України і світу. Це одна фактично там, з 5-6 установ в світі, наш інститут сцинтиляційних матеріалів, яка рейтингується у світових індексах. У нас дуже гарні публікації, тому що ми маємо дуже багато замовників, і наші фундаментальні дослідження ми намагаємося весь час використовувати, тому що створюємо нові технології і знаходимо нові технологічні рішення, патентуємо нові розробки. Ось і в цьому році ми зареєстрували офіційно 15 нових технологій.
З перших днів повномасштабного вторгнення армії терористів Кремля в Україну, коли на Харків полетіли бомби і ракети, а лабораторії інституту зазнали руйнувань, співробітники продовжували свою працю у сховищах.
Наш інститут, незважаючи на скрутне становище, незважаючи на війну, на енергетичні труднощі, не на хвилину не залишав виробництво. Ми маємо низку сталих технологій, наприклад, ось виробництво детекторів з тих великих кристалів. З першої хвилини війни наші вчені, наші інженери всі знаходились тут, у підвалі, навіть жили з своїми сім'ями, ховались від бомбардувань.
Незважаючи на важкі умови війни, під керівництвом Бориса Гриньова, який створив цілу наукову школу з вивчення властивостей сцинтиляторів, у Харкові продовжувались наукові дослідження.
Ми являємося базовим для фізичного факультету Харківського університету. Ми базова організація для Київського Академічного університету. У нас люди працюють дуже плідно. Ми працюємо з університетом радіоелектроніки і з авіаційним університетом в Харкові.
Наші студенти, наші аспіранти, живучи тут по вечорах, готували дисертації, ставили опити. Ми закривали вікна, світломаскували та продовжували свою роботу.
Інститут сцинтиляційних матеріалів активно займається розробкою нанотехнологій для медицинської галузі.
Тому що вони насправді вже на тваринах, тобто ми ж працюємо на лабораторному рівні, вони вже показали дуже цікаві результати. Вони можуть використовуватися як антиоксиданти і врятовувати життя, вони можуть використовуватися як прооксиданти і вбивати ракові клітини, вони можуть навіть продовжувати і покращувати життя.
Володимир Клочков, старший науковий співробітник відділу наноструктурних матеріалів, розповідає, як під звуки вибухів та повітряних сирен тривають експерименти та дослідження.
З початком війни работы в нашей лаборатории не прекращались. Мы работали непрерывно и в том числе приходилось и ночевать здесь. Оставались, ночевали тут на раскладушках и продовжували <laughs> свої дослідження.
Всі співробітники інституту вважають, що саме енергія взаємної підтримки, доброзичливості, співчуття та сердечності, що існує у колективі, допомагає долати воєнні випробування і рухатись у майбутнє.
Чим унікален наш колектив, наших науковців? Тому що, не дивлячись на те, що ми працюємо в дуже важких зараз умовах, ми завжди підтримуємо один одного. Всі наші результати, всі наші дослідження ми завжди отримуємо разом. Ми є одне ціле, да? І якщо в нас щось йде не так, то завжди ми підтримуємо один одного, і тому ми отримуємо дуже гарні проривні результати, які можемо підтвердити своїми високорейтинговими публікаціями.
Борис Гриньов постійно ініціює спільні зустрічі провідних фахівців інституту для обговорення актуальних тем і відзнаки нових успіхів у наукових дослідженнях.
Одним із важливих досягнень вчених інституту є їхня співпраця з провідними фахівцями світу на великому адронному колайдері, який використовується ЦЕРНом для перевірки гіпотез у галузі фізики.
Ми знаходимося в цій залі, де займаємося матеріалами, які використовуються і в фізиці високих енергій. Україна дуже потужно представлена в ЦЕРНі зараз. 28 українських вчених працюють в різних експериментах. Це від України. А більш ніж 200 українців працюють загалом в ЦЕРНі, і вони представляють і в різних міжнародних командах.
В ЦЕРНі, в Центрі європейських досліджень, наш інститут дуже гарно знають. Ми беремо участь у декількох експериментів з органічними і неорганічними матеріалами по нашій базовій специфіці, що ми знаємо, як працюють ці матеріали, як в них перетворюється енергія, так і як вони можуть використовуватися в цих експериментах. Це органічне чи неорганічне, швидке або повільне спеціальні матеріали, які використовуються у самих цих пристроях.
На таких експериментах фізика завжди працює на передньому краї. А щоб працювати там, потрібні дуже потужні і надсучасні інженерні рішення. І для цього спеціально винаходять якісь прибори, прилади винаходять якісь, повністю перебудовується електроніка, повністю перебудовуються комп'ютери, повністю все. І те, що робиться на передньому краї науки, воно потім знаходить, в першу чергу, це знаходить своє використання в медицині, це знаходить своє використання в IT-технологіях.
Саме завдяки ініціативі Бориса Гриньова почалось залучення до досліджень на адронному колайдері молодих українських науковців.
Дуже потужна у нас робота в Україні проводиться з залученням молодих науковців, і, що дуже важливе має значення, це викладачі фізики. Але Україна була перша країна в ЦЕРНі, яка взяла з собою, вчителі взяли з собою Учнів. І з нашої цієї ініціативи почалася в складах делегації учителів стали приїздити і учні.
Образи та символи адронного колайдеру відтворені на картинах, що прикрашають інтер'єр офісу Бориса Гриньова в інституті. Він є не тільки амбасадором української науки у світі, а й відомим колекціонером, пропагандистом національного мистецтва, меценатом, що підтримує талановитих вітчизняних творців.
В ньому саме відчуття, коли він відчуває те, кому має дати підтримку, кого має підштовхнути до результату, коли він знає, де буде результат, він іноді парадоксальний.
Борис Гриньов впевнений, що саме мистецтво, що відображує генетичний код нації, містить у собі ті джерела, які здатні у час воєнних випробувань, трагічних і водночас доленосних, підтримати людей, укріпити їхню віру в перемогу добра над злом.
Єднати, по-перше, на початку війни це було об'єднати українців, а тепер ми повинні підтримувати, тому що у всіх нас є такий психологічний надрив, і всі ми живемо кожного дня в шоці такому і в невизначеності.
Такий же життєдайний потенціал несе у собі поезія, мета якої – передати у вербальних метафорах пульс часу. Вірші, написані Борисом Гриньовим, виконують саме таку місію.
Воєнна поезія Гриньова, вона чим унікальна саме для мене? Я не сприймаю це як окремі вірші, а це своєрідний щоденник і рефлексія автора на події, які відбуваються. Це людина, Борис Вікторович пропускає події крізь себе, оформлює це у віршований такий вислів, як щоденник.
Наступна серія фільму, що присвячений яскравому представнику українського ренесансу Борису Гриньову, стане захоплюючою подорожжю духовним всесвітом цієї багатогранної особистості, всесвітом, що віддзеркалює головні цінності нашої нації.